Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я напекла пиріжків із яблуками. Але тісто, яке я використовую для пиріжків, універсальне. Із цього тіста можна пекти як пиріжки із солодкою начинкою, так можна пекти із м'ясом, із капустою. Вони однаково будуть смачними. Одна різниця тільки в тому, що скільки цукру покласти у ці пиріжки. Сьогодні я буду замішувати солодке тісто, тому я беру 750 мл молока, додаю столову ложку цукру і 55 грамів дріжджів. Все гарненько перемішую, щоб розчинився цукор, і накриваю, відставляю в сторону. Тим часом я беру 250 грамів маргарину, можна сливочного масла, 150 грамів цукру і буду збивати міксером. Ще мені потрібно буде 2 яйця, але і цукор, і яйця я додаю не відразу, а потроху. І збиваю до білої однорідної маси. Дріжджі вже почали працювати, тому я до молока додаю всю збиту масу, гарненько перемішую її і починаю просіювати муку, але в цей час ще додаю 40 грамів солі. Тісто я замісила. У мене йде 1 кг 700 грамів муки. І тепер я закриваю тісто плівкою і залишаю його до тих пір, поки воно підніметься. Піднімається воно досить швидко. Тепер я тісто викладаю на змащену олією поверхню, і руки також змащую олією і формую ось такі кульки по 110 грамів. Із цих кульок я буду ліпити пиріжки. Я даю їм трошки, щоб вони підійшли, і формую пиріжок. Кладу цукор, потім потерті яблука посередині і закриваю. Закриваю таким чином, щоб цукор і яблуки потім не витікли. Гарненько формую пиріжок і кладу на противень, змащений олією. Таке тісто дуже швидко підходить, поки я зроблю останній пиріжок, то вже перший підійшов. Змащую я звичайним яйцем, збиваю його і змащую щіточкою. Пиріжки мої випікалися 50 хвилин при температурі 180 градусів.
Усередині ось такі пиріжки, вони дуже м'які, вони дуже смачні. І саме головне, тісто універсальне. З такого тіста можна пекти і булочки, і пиріжки, можна рулети робити. Тісто дуже-дуже смачне. Я думаю, якщо хтось спробує спекти за цим рецептом, вам дуже сподобається. Всім дякую, всім до побачення.